Доброго вечора, милі передплатники україномовного каналу. Гарний вечір, он діти і в баскетбола, і в футбола грають. Достатньо тепло. 11 градусів тепла. Ми з Максиком на прогулянці. Одежу йому одягнули. Не дуже тепло, але одягнула дружина, каже, змерзне, як собака. Дивіться, як гарно. Каштани квітнуть. І сонечко так блищить через каштани. Гарно. Начебто гарно. Да, Максику? Щось знімав, розповідав, як день пройшов у Харкові. Викладувати його немає. Це телефон. Ой, ладно. Треба доносити його. Знов розповідаю. Так начебто і непогано, але тривог було дуже і дуже багато. П'ять, може більше. І, на жаль, ще й вибухи. Ну, знову ці кляті безпілотники. Що там літає, шахеди, молнії. Вже з тролейбуса вийшов додому. Бахнуло щось, ну так далеко, ну не дуже гучно. Вже майже підходив додому, знов бахнуло. Прийшов, дружина каже, чув. Та чув. Ну таке, не дуже. То, каже, прилетіло знов по Харкову. То вже навіть тривоги не лунали. А то і тривоги часто і знов все продовжується. Так. А люди в шинок сидять, чекають. Ну, життя теж продовжується разом з війною. Сподіваємось на те, що в Стамбулі домовляться. На 15 травня чекаємо. Все, усім тихого вечора, усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. <laughs> Настрій такий, що в шинок, да? Ладно. На добраніч, мої любі, пока.